У Верховній Раді України з'явився ще один законопроєкт про економічне бронювання. Стало відомо, які суми фігурують в законопроєктах про військове бронювання. Ухилянтам відмовлятимуть у наданні державних послуг, а в Німеччині під час пошуків дев'ятирічної українки знайшли тіло. Друзі, привіт! Ви на ютуб-каналі «Україна на часі». Мене звати Даріна Глущенко. Усі деталі почуєте далі у цьому відео. У Верховній Раді зареєстрували новий законопроєкт про економічне бронювання від мобілізації, який передбачає сплату військового збору за кожного працівника. Втім, незабаром депутати подадуть два альтернативних документи. Вони пропонуватимуть модель із бронюванням за рівнем зарплати у понад тридцять п'ять тисяч гривень та військовий збір для ФОП. Про це розповідає один із ініціаторів проєкту закону, голова комітету з економічного розвитку Дмитро Наталуха у своєму Фейсбук. Загалом документів два. Номер сто тринадцять тридцять один, який містить у собі концепцію економічного бронювання, та номер сто тринадцять тридцять два про особливості сплати військового збору. За словами нардепа, концепція економічного бронювання дозволить зберегти для економіки важкозамінних спеціалістів. Вона працюватиме таким чином. Кожен суб'єкт господарювання має можливість забронювати працівника, сплачуючи за кожного підвищений військовий збір у двадцять тисяч гривень на місяць. Сплата підвищеного збору відбувається не працівником, а самим бізнесом, який самостійно визначає найбільш критичних співробітників і підтверджує це відповідними податками. Бронювання поширюється на кожен суб'єкт господарювання, що нівелює проблему, наприклад, із неможливістю броні для представництв міжнародних компаній чи ФОПів. Останні можуть забронюватися, якщо підтвердять реальне ведення діяльності протягом останнього року. Зазначається, що відсоткову межу заброньованих та саму процедуру визначатиме Кабмін. У проєкті закону номер сто тринадцять тридцять два щодо особливостей сплати воєнного збору за бронювання військовозобов'язаних описана механіка сплати підвищеного військового збору. Водночас на сайті Ради текстів документів поки що немає. За словами Наталухи, незабаром депутати внесуть два альтернативні законопроєкти. Вони включатимуть моделі з бронюванням за рівнем зарплати у понад тридцять п'ять тисяч гривень, змішану модель тридцять п'ять тисяч гривень зарплати для найманого працівника, двадцять тисяч гривень військового збору для ФОП. Тим часом в Україні при наданні послуг військовозобов'язаним будуть запитувати військово-обліковий документ. При цьому йдеться про сотні чи навіть тисячі таких послуг. При цьому блокування доступу до послуг не стосуватиметься критично важливих сфер, таких як медична допомога чи соціальна підтримка сімей військовозобов'язаних. Про це розповідає міністр юстиції Денис Малюська в інтерв'ю блогерці Еммі Антонюк. За його словами, вимога пред'явлення військово-облікових документів буде обов'язковою для отримання послуг, які стосуються особистого комфорту та забезпечення якісного життя військовозобов'язаних. Він нагадав, що і раніше при наданні адмінпослуг законно було попросити надати військово-обліковий документ. Однак наразі Кабмін працює над тим, аби це було обов'язковим. Уряд має на меті посилити контроль над військовим статусом громадян і забезпечити більшу прозорість у сфері державних послуг. Малюська додає, що це нормальний правильний природній процес, а процес цей триває.
Я не можу сказати, що ми повсюдно запровадили такий механізм, але, на моє переконання, він буде з'являтися. Все частіше для надання послуг військовозобов'язаним держава буде запитувати військово-обліковий документ.
Малюська також додав, що на певних послугах держава не проситиме військово-обліковий документ. Є певні сфери, де такий механізм не запроваджуватиметься.
Я переконаний, що на певних послугах ми не запроваджуватимемо. Це все, що стосується членів сім'ї військовозобов'язаного, дітей військовозобов'язаного. В цьому випадку держава жодних блоків не буде ставити. Обережно ставитимось до оцінки, де послуги не є критично важливими. А де вони важливі і тільки стосуються особистого військового зобов'язання, скоріш за все, рано чи пізно держава почне вимагати військово-обліковий документ. Що стосується критично важливих для того, щоб жити, для того, щоб сім'я нормально себе почувала, в цьому випадку держава таких обмежень застосовувати точно не буде на початку.
А під час розширених пошуків дев'ятирічної української дівчинки Валерії, яка зникла безвісти в місті Дебельн у Німеччині, в лісі поблизу міста було виявлено тіло. Валерія зникла третього червня, не з'явившись до школи і не повернувшись додому. Наразі поліція не змогла остаточно підтвердити, чи належить знайдене тіло саме зниклій дівчинці. Про це пише Білд. Тіло дитини було виявлено близько чотирнадцятої тридцять у лісі за три кілометри від дому батьків Валерії. Пошуки в цій місцевості спочатку не проводились активно, але після того, як свідки повідомили про почуті ними крики про допомогу, в цьому районі була розгорнута масштабна операція, яка й призвела до страшного відкриття. Наразі особа загиблої, знайденої в лісі поблизу Дебельна, не встановлена. Поліція проводить розслідування та експертизи, аби остаточно визначити, чи дійсно це тіло зниклої Валерії.
Ми з'ясовуємо, чи є загибла особа дев'ятирічною дівчинкою з Дебельна, яку розшукували до цього часу. Нашим першочерговим завданням є збір доказів на місці, де було знайдено тіло.
Наразі місце знахідки огородили. Сама ж Валерія з Дніпропетровщини живе в Німеччині з матір'ю з дві тисячі двадцять другого. Її батьки розлучені, а батько Валерії служить на українському фронті. Мати повідомила про зникнення дівчинки до поліції, коли її дитина не прийшла до школи. Батько Валерії все ще перебуває в Україні. Востаннє дівчинку бачили в понеділок, третього червня вранці, коли вона прямувала до школи. Друзі, в мене на цю хвилину все. Ви підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте лайки, пишіть коментарі і діліться нашими відео з рідними, близькими та друзями, аби підтримати нас і отримувати цікаву та актуальну інформацію.